Всім привіт! Сьогодні готуємо ось такий класний салат, трохи схожий на Цезар, але по-домашньому. Для цього куряче філе маринуємо в улюблених спеціях та обсмажуємо до готовності. У тарілку, в якій буду подавати салат, ось так рву листки айсбергу. Звичайно, можна взяти пекінську капусту. Також додаю помідор, варені яйця, можна перепелині. Ось такі в мене вже готові сухарики. Додаю наше нарізане м'ясо, трохи сиру, також смачно буде додати смажений бекон. Поливаю вже готовою заправкою "Цезар" і готово. Ось такий смачний, швидкий та поживний салат у нас вийшов. Рецепт стане в нагоді на свято та на кожен день. А якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую за перегляд. Смачного!